Шановні БМВісти, всім здоровенькі були, з вами компанія GoldGars, і до нас на продаж приїхав ось такий білий, гарний B M W X три серії. Друзі, зараз більш детальніше вам розповім про нього і також скажу, яка його ціна, як його можна придбати, і також його можна, нагадую, придбати у лізинг. Як це можна дізнатися, переходьте поки що в наш телеграм-канал, зверху в шапці профілю є на нього перехід. І ви можете дізнатися про цей автомобіль і багато цікавих автомобілів ще, які в нас є на продажу. Нагадую, це є компанія GoldGars, місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять і княгині Ольги сто шість. Друзі, це у нас є дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун на титанчиках, хороша літня гума, сто сорок одна тисяча оригінального пробігу, білий світлий такий салон, має в нас пам'ять сидінь, регулювання сидінь, чотири шклопідіймача, мультисервер руль, автомат, коробка передач. У нас тут є двохзонний клімат-контроль, великий мультимедіа з камерою заднього виду, панорама, багато ще різних функцій, в принципі, в цього автомобіля є. Дуже класний автомобіль і гарна на нього ціна, зараз вам скажу в кінці відео. Ось позаду у нас теж в ікс три дуже багато місця, дерев'яні вставочки, чистенький гарний автомобіль, задня камера виду. І цей автомобіль вже знаходиться у нас на майданчику і чекає нового власника. Тест-драйв, будь-яка перевірочка, записуйтесь, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. І ми вам допоможемо у підборі саме цього автомобіля. Без проблем будь-яка перевірочка. Ціна такого автомобіля тринадцять тисяч двісті, плюс гарний торг на місці. Без проблем, буде по ньому, між іншим, дуже гарний торг, гарна ціна, повний привід. Також цей автомобіль, нагадую, можна придбати у лізинг. Якщо вас зацікавило, телефонуйте, заїжджайте до нас в гості. Будемо раді вас бачити. Працюємо кожного дня без вихідних.